Всім привіт! Це канал Валторніст, я Ромко. І в цьому відео я розповім, як вилізти за межі мапи цей. За межі локації, точніше, Дика територія. Для цього це самий простий спосіб. Для цього нам треба застрибнути на цю машину спочатку. Застрибуємо. Треба розігнатися та застрибнути на трубу. Так, тут застрибнули і тепер йдемо прямо. Сюди. І зараз треба сюди якось вилізти, я вилазив. Ось. Так, я виліз. Сюди можна? Ні. І ось ми вилізли за територію. Можна спуститися тут. В принципі. Так. Тут величезна територія, де нічого немає. Абсолютно. Ось ми можемо тут походити. Взагалі, наскільки я знаю, в розробці планували, що це буде одна велика локація завод Росток. Це і територія долгу, і дика територія. Але чомусь вирішили розділити їх. І ось що залишилось від цієї локації зараз. Мені дуже подобається ця локація насправді. Саме цей. За межами дикої території. Це дуже прикольно, це так закинуто виглядає взагалі. Подивіться на це. Зараз перепочину, та <laughs> щоб побігти можна було. Мені дуже подобається. Подивіться на ці пейзажі взагалі. Подивіться, ну це ж шикарно. Це шикарно. Розумієте? Шикарно. Зараз я вам покажу край мапи. Не можу бігти <laughs> все одно. Так. Ну, а потім. Можна було замінити там артефакт, щоб швидше бігти.
Так. Давай щось приберу. Все ж таки. Та спалах поставлю. Це шикарно, справді шикарно. Звісно, таке відео, де я тупо балакаю. <laughs> А тільки спочатку показав, як залізти. Але що поробиш? Ну тут дійсно пейзажі дуже хороші. Ось це край. Мені дуже подобаються тут пейзажі за межами мапи. Так. Наскільки я розумію, це повинна бути була дорога з цього. Як вона називається? Зі смітника, мабуть. Що? Тут можна зістрибнути. Ну, що можна сказати з цього приводу? Це канал Валторніст, я Ромко. Якщо вам подобаються такі відео по сталкеру та іншим іграм, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що вам подобається, що вам не подобається. До побачення!